Політики і науковці переконують нас, що винні хлорфторвуглеводні або фреони – сполуки, які використовують у холодильниках, кондиціонерах, аерозолях. Якщо їх не заборонити, кінець близький. 1980-ті. Світ у паніці, озоновий шар руйнується, людей чекають рак шкіри, катастрофи, зникнення життя. Пішли гучні заяви про фреони, так? Так. Ті корпорації, які десятиліттями виробляли дешеві хлорфторвуглеводні, першими запропонували екологічно безпечну альтернативу – гідрофторвуглеводні, які коштували в рази і десятки разів дорожче. І що вони зробили, щоб ще краще підзаробити? Правильно, підписали Монреальський протокол у 1987 році. Монополія, величезні прибутки, новий ринок. Хто програв? Малий бізнес і звичайні люди, яким довелося платити набагато більше. А тепер найцікавіше. Озонова дірка, яка утворилася завдяки грізним фреонам, які налетіли з північної півкулі, ну вона міняється своїми розмірами. Це вже більш-менш природне явище. Озон нестабільний. Вона змінюється, бо там клімат такий. Збільшується, зменшується через сезонні зміни в атмосфері. А рятівні гідрофторвуглеводні, найдорожчі, нагадаю, виявилися ще небезпечнішими. Це ж парникові гази. Я думаю, вже зрозуміло все. Ми просто замінили одну загрозу на іншу, але за набагато більші гроші. Що я вам хочу сказати? Озонова діра, може, це проблема чи не проблема, дивлячись на те, як вона з сезонами змінюється і як вона утворювалася, я вже не впевнена. Але вас ніякі протоколи, вас ніякі холодильники дорожчі не врятують. Тож, закликаю все людство думати своєю головою і не давати величезним корпораціям дуже заробити на ваших страхах. Бажаю хорошого дня та мирного неба.